Перед початком посту, що ми відправляємося у духовне плавання на період Великого посту, який готує нас до такого великого свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І от, дорогі браті і сестри, по милості Божій, ми тихенько день за днем пливемо в тому кораблику церковному, в якому знаходимося всі ми, і той кораблик серед того бурхливого житейського моря веде нас до тієї пристані, пристані, де ми зустрінемося з Богом. І от <clears throat> пройшов уже тиждень Великого посту, і ми робимо таку невеличку зупинку, де Свята Церква нам нагадує про таку одну із величних подій, неділя, яка називається неділею Торжества Православ'я. Що ж це за торжество? Торжество або перемога має таку історичну назву, тому що, але ця назва є навіть і випадковою, але це є перемога над такою <clears throat> великою єрессю, яка була у той час єресю іконоборства. Господь сказав, що на камені цім збудую церкву, і ворота пекельні не здолають її. І ось, дорогі улюблені брати і сестри, від самого початку, бо Христос заснував церкву, і від самого початку ведеться боротьба. Церква постійно воює, воює з різними єресями. Ми знаємо історію перших віків християнства. Церква боролася із зовнішнім ворогом, із гонінням на церкву. Вмирали і віддавали своє життя за Христа мученики і перші християни. І от навіть коли уже церква здобула такий статус при імператорі Константині, коли був виданий едикт і вже була признана церква, мала можливість і була звільнена від гонінь, тоді у Середі самої церкви також починається війна. Починається війна і появляються всякі єресі. Ми знаємо аріанство, несторіанство і багато-багато таких ложних вчень. І вони виникали, і серед церкви виникала така смута. І для того скликалися собори, де святі отці на соборах визнавали чи не визнавали ту чи іншу єресь, відкидали її, утверджуючись у істині, де була і утверджена Пресвята Тройця, істинність Бога і чоловіка Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці. І тому, дорогі браті і сестри, ми бачимо, що церкву ця війна духовна всередині не покидає і до сьогоднішнього дня. Ці розколи, єресі виникають у церкві і в сьогоднішній день, і тому церква постійно веде боротьбу. Боротьбу із тими пристрастями, з тими єресями, які, на жаль, виникають серед християн. Тому, дорогі браття і сестри, якраз у 854 році був скликаний Сьомий Вселенський собор, на якому було утверджено іконошанування. Був остаточно залишений цей період іконоборства, який проходив майже 100 років, 95 років. І все це залежало, дорогі браття і сестри, від того, хто був при владі, бо при владі ставали імператори, ідолопоклонники, і вони намагалися ввести таку смуту серед людей, серед християн, і іконошанування, воно в той час, в часи іконоборства, ікони переслідувались, вважалося, що це є ідоли, і Іконошанування було переслідуване. І тому ми знаємо цей період. Цей період, і хоча потім вже на Сьомому Вселенському соборі було встановлено іконошанування, але він не закінчувався. Признано церквою вшановувати святі ікони, але у часи середньовіччя ми знаємо, що знову ж таки виникають <clears throat> такі іконоборці серед Римо-католицької церкви, це кальвіністи і інші протестанти, які заперечують іконошанування, які роблять погроми у храмах і розоряють храми, оскверняють святині. І як бачимо, дорогі браття і сестри, що ця війна духовна, вона ведеться і по сьогоднішній час. На сьогоднішній час ми також спостерігаємо, як серед нас розкол, як одні хочуть туди, другі хочуть сюди. І тому та війна не припиняється. Тому ми сьогодні, святкуючи свято Торжество Православ'я, кожен із нас задумується, а куди ж, як же нам бути, чого триматися? І ми, дорогі браті і сестри, Свята Церква нагадує нам, що нам треба триматися істинної православної віри, тої церкви, яку заснував Господь і яка має апостольське восприємство до сьогоднішнього дня. Оцей ланцюжок, він нерозривний, він не розривається, і тому ми тримаємося тої церкви. Ми у сьогоднішньому Євангелії чули такі слова, що Христос, коли побачив Нафанаїла бо Пилип, взагалі-то сьогоднішня неділя, вона присвячується покликанню святих апостолів на служіння. Бо до 9 століття ці неділі у святій Чотиридесятниці вони присвячувалися підготовці до хрещення. Християни, вірніше ті, хто готовився до прийняття хрещення, через Великий піст готовилися і саме на Пасху приймали хрещення. Ми чули у сьогоднішньому Євангелії, як Пилип, апостол, знайшов Нафанаїла і говорить йому, що іди, я знайшов того, про кого писав Мойсей і пророки.
Ісуса з Назарету. Нафанаїл говорить, хіба може щось бути з Назарету доброго? Але Пилип говорить йому, що іди і подивись. І коли Ісус наближався до Нафанаїла, Він промовив такі слова, що воістину цей ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Що означають ті слова, дорогі браття і сестри? Дійсно, ми маємо такі пристрасті, як лукавство. І саме в ньому Христос, Він його не знав, не бачив, але Він побачив його серце, його душу, і Він визнав, що він є без лукавства. І тоді Нафанаїл визнає, що ти воістину є Син Божий. Дорогі браті і сестри, як же нам боротися і відзначати, так як ми сьогодні відзначаємо неділю торжества православ'я? Одна жінка приходить до старця і говорить: ви знаєте, отче, я вже втомилася в житті плисти весь час проти течії. Вже немає сил. Як одні негаразди, то інші, і я вже дуже втомилася. Цей старець не відповідає їй нічого. Він бере і ставить на вогонь три каструлі, і в яких закипає вода. Він бере в одну каструлю, кладе моркву, в другу каструлю кладе яйце, і в третю каструлю в окріп кидає каву. І він говорить до цієї жінки, коли ці три речі побували в окропі, він говорить: подивися, чи вони змінилися. Морква зовнішньо, яка була, така і лишилася. Яйце зовнішньо, яке було, таке і лишилося. І тоді старець говорить до неї: дивись, морква, яка побувала в окропі, вона стала м'якою, вона стала податливою. І тому є частина людей, які попадають в якісь такі негаразди, коли їх ніби окропом ошпарюють, вони що? Вони стають податливими.
Яйце, яке побувало в окропі, воно що зробило? Воно було до цього часу хрупке, ніжне. І коли воно побувало в окропі, воно стало твердим. Є категорія людей таких, коли вони опиняються в яких негараздах, ці негаразди що роблять? Укріпляють тих людей, і вони стають твердішими, впевненішими і йдуть далі. А що з кавою, запитує ця жінка? А кава, каже, тут саме найцікавіше. Дивись, коли кава опиняється в окропі, вона розчиняється, і з неї є найароматніший, найсмачніший напій. І отак у житті людей. Можна їх розділити на такі категорії, які дійсно, дорогі браття і сестри, коли ми опиняємося в тій чи іншій ситуації, ми стаємо такими, стаємо твердішими, стаємо і такими хорошими, добрими людьми. І тому Свята Церква нам дає оцей період Великого посту для того, щоб ми позбавилися тих всяких негараздів, бо в нашому житті є різно всяких і життєвих випробувань, і в духовному вимірі. Хтось бореться зі своїми пристрастями, хтось бореться, бо їх в нашому житті є дуже багато. Але оцей період, дорогі браття і сестри, він нас що? Він нас загартовує, він нас ніби окунають в окріп. І якими ми станемо, це вже, напевно, залежить від тих обставин, в яких ми опиняємося. Тому, дорогі браття і сестри, нехай же це свято торжество православ'я, яке ми сьогодні з вами відзначаємо, укріпляє нас у вірі, як укріплялися наші отці, наші діди, наші прадіди, і твердо стояли у вірі і йшли за Христом, щоб і ми почули ті слова, які сказав Христос до Нафанаїла. Воістину, цей ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Не будьмо лукавими, дорогі браття і сестри, а йдім за Христом. Амінь.